Підозрюваний у вбивстві тридцяти дев'яти майданівців майор розформованого спецрозділу «Berkut» Дмитро Садовник не з'явився на своє судове засідання разом з адвокатом. У Київському апеляційному суді сьогодні мали розглянути апеляцію Генпрокуратури та адвокатів Небесної Сотні щодо зміни запобіжного заходу та тримання Садовника під вартою до закінчення розслідування. Нещодавно його відпустили під домашній арешт, та це рішення адвокати Небесної Сотні вирішили оскаржити. Та підсудний разом з адвокатом виявились хворими у лікарні. Про це повідомив тимчасовий адвокат Садовника на засіданні суду.
Адвокат Вилков Сергій Валентинович зараз знаходиться в лікарні у відділенні кардіології з хворобою, яка виникла, ну, на мою думку, завдяки участі в цій справі. Це, ну, дуже прикро, але він не зміг сьогодні прибути в зв'язку з об'єктивною причиною і надав довідку. Садовник Дмитро Миколайович зараз знаходиться в цій лікарні з діагнозом і а, також не зміг сьогодні прибути з об'єктивних причин.
Через відсутність обвинуваченого та непідготовленого адвоката до захисту засідання перенесли на перше жовтня. Адвокати загиблих майданівців кажуть, суд міг забезпечити присутність Садовника. І за їх словами, захист обвинуваченого надав не усі документи, які підтверджують його хворобу.
У нас надані документи, що вони знаходяться у лікарні, що Сергій Вілков у нього захворів, що Dmytro Sadovnyk захворів. Ну, лише відносно документів Садовника можу сказати, що оригінал документа, який підтверджує підстави для його знаходження сьогодні у лікарні, до суду надані не були.
Обурені підсумком засідання були і родичі загиблих.
Вони будуть переносити до безконечності.
Та справжнє з'ясування стосунків відбуваються між колишніми беркутівцями та самооборонівцями, які групами відвідують засідання. Між ними постійно виникають свари та сутички. Усе через несправедливість, з якою зіткнулась кожна зі сторін. Беркутівці обурені звинуваченням Садовника та аргументують це нездатністю його фізично стріляти. Мовляв, з усіх двадцяти тисяч міліціонерів, що були на Майдані, лише Садовник не міг стріляти.
Одна людина не могла стріляти з автомата. І це Садовник. І, да, і суть яка. Далі, ну питань нема, подивитесь, якщо ви побачите, ви це скажете. Далі. І всі, хто служив в армії, розуміють, і командир Беркута стоїть, я був командиром роти і все інше. Не може командир роти віддати команду щось робити. Він може тільки передати по цепочці, розумієте? Не приймав. Він не був ні начальником, ніким.
Водночас фізична особливість правої руки, через яку він не міг стріляти, є чи не найголовнішим аргументом звинувачувальної сторони, яка прагне засудити Садовника.
шістдесят днів при наявності обставин тридцять дев'ять осіб вони загинули від... Є відео. Незважаючи на те, що Садовник був в масці, в нього є спеці... оскільки в нього права рука протезована, відповідно, в нього є специфічна манера тримання зброї. І експерти, навіть не і експерти, і звичайні люди, неозброєні оком, можуть побачити, що власне він здійснює вистріли в сторону протестувальників.
Забуваючи про спірні аргументи, які ще не встановив суд, колишній командир київського «Беркута» говорить про політичне рішення щодо справи Садовника.
Я думаю, что действительно политики э, для того, чтобы снизить градус в обществе, они нашли крайним Садовника. Вот это мое мнение.
Винен Садовник чи ні, встановлюватиме правосуддя. Щоправда, досить дивним є той факт, що практично в один день і звинувачений Дмитро Садовник, і його постійний адвокат Сергій Вилков захворіли та не змогли прийти до суду. А проти судді Печерського районного суду Світлани Волкової, яка дев'ятнадцятого вересня змінила міру запобіжного заходу Садовнику з тримання під вартою на домашній арешт, відкрито кримінальне провадження Генеральною прокуратурою. Юлія Стець, Микита Мітьков, новини «Підсумки», телеканал «Еспресо».